Коли відбулося голосування зараз за відставку уряду, стало на місця те, що насправді було за кулісами, що ніхто не розумів і не знав публічно, як воно там вариться і що в підсумку виходить. Коли відбулося голосування, стало очевидним, що немає ніякої демократичної коаліції, немає ніякої проєвропейської коаліції, тому що всі проєвропейські партії голосували за відставку. В повному складі практично, за виключенням блоку Петра Порошенка. Стало очевидним, що є інша більшість. Інша більшість, яка вирішувала весь цей час ключові для країни питання. Бюджет, в якому вводилися податки на пенсію, в якому вводилися абсолютно пільгові умови оподаткування всіх ключових кланів. Бюджет, в якому забиралися останні копійки у фермерів і передавалися великим корпораціям аграрним, які мають сотні тисяч гектарів землі і які реально сьогодні панують в державі і в парламенті теж. Коли голосувався останній бюджет, коли не голосувала «Самопоміч» і не голосувала «Батьківщина», тому що там продовжувалася та нищівна стратегія для України, в цей час голосувала інша більшість, бюджет приймався. Наприклад, закони, які вводили додаткові податки на малий бізнес, зовсім малий, який мав спрощену систему, на фермерські господарства вводились додаткові податки, і в той же час продовжувалося збільшення податків для людей, наприклад, податки на доходи фізичних осіб. Не голосували ключові демократичні сили в парламенті, але парламент за такі рішення голосував. Пам'ятаєте, скільки ми обговорювали з вами, що треба знизити ренту на газ для державних підприємств? І це впливало на зниження тарифів для людей. Як ви думаєте, яка більшість в парламенті проголосувала за те, що рентна ставка, податок на газ для приватних компаній, для всіх, знижений до 29%? Це там, де йде крутка на рівні, корупції. А для державних підприємств, які видобувають газ, залишили 70% ренти, і це ваші тарифи. Забирають останнє. Хто голосував, де набралася ця більшість? Тому що вона була в парламенті. І вона проявилася, коли голосували за відставку уряду. Це було шоу, це був цирк, це була вистава для вас. Тому що в парламенті всі про цю виставу знали. Яка вистава? Знають, що в парламенті вже 80-85% знають, що в суспільстві не довіряють уряду. Про це сказав президент. Але ніхто не хоче брати цю відповідальність, тому що змова існує, уряд працює на корупцію, але ніхто не хоче з цим розставатися. Але треба було вам показати, що президент вийшов, президент сказав, що треба відставку уряд, відреагував на ваші 70-80% незадоволення урядом. Але в кулуарах все було домовлено.
Ви пам'ятаєте, щоб коли-небудь по самому банальному закону Гройсман не поставив на сигнальне голосування, щоб перевірити, є голоси чи немає? Ну, ви знаєте, що це стандартна процедура, яку роблять, щоб не зірвати закон. Гройсман – це права рука президента країни. І він, замість того, щоб поставити сигнальне голосування і подивитися, тому що всі знають, що якщо голосування не проходить, то потім півроку вже не можна чіпати цей уряд, він мусить працювати аж до наступної сесії. Скажіть мені, будь ласка, якщо сигнальне голосування показало би, що немає голосів, і показало би всю тіньову систему, хто як голосував, у кого кнопочка не спрацювала, у кого там, вибачте, карток не було, хто з залу публічно вийшов. Зрозуміло, що все стало би явним. І тоді не треба було би ставити на голосування питання про відставку уряду, тому що всі карти були б вскриті. Що робить Гройсман? Він не ставить на сигнальне голосування так, як попросив Володимир Михайлович Литвин, маючи досвід спікера. Чому не ставить? Тому що все домовлено, дорогі друзі. Для вас ця вистава. Ви, глядачі, і вам мусили показати, що від цього уряду хочуть позбутися, але страшні сили не дають позбутися цього уряду, і ніхто не винний. Та ні, винний. Тому що те, що уряд незадовільно працює, проголосувало майже 300 голосів в парламенті. Голосував і опозиційний блок, голосували і всі ці славні от фракції, які, ну, також не є в коаліції. Всі голосували, що уряд незадовільно працює, тому що всі знають, що люди на округах почитають ці голосування. І потім вдруг ставиться питання про незадовільність і про відставку уряду. І тут починається просто клоунада. Опозиційний блок встає і тихенько виходить в зали, роблячи вигляд, що їх в залі немає. І враховуючи, що вони сидять під балконом, їх не знімає преса, вони тихенько покидають зал. Тобто вони за відставку уряду не голосують. Чому? Ви думаєте, це спонтанне рішення? Ні, тому що все домовлено. І кожна фракція, яка сидить в парламенті, за виключенням там двох-трьох, які в цілому складі голосували за відставку уряду, є імплементація кланових інтересів, які проводяться. Зрозумійте, ця вистава закінчилася повним крахом надій в суспільстві на хоч якесь мінімальне перезавантаження. І стало очевидним вся кулуарна, вся тіньова частина роботи політики. Тому що ті, хто критикує уряд, і ті, хто якби то є олігархами, в підсумку чітко на весь світ сказали, що це їх уряд.
І що вони нічого не хочуть міняти, їх все влаштовує. І тоді стає абсолютно логічним, чому ви так живете. Ви знаєте, що багато кажуть, що в країні вже немає чого красти. Немає заводів, немає вже ніяких ресурсів, нічого немає, грошей немає. Так знаєте, чому ви погано живете? Тому що останнє, що залишилося, що можна забрати, це по 100 гривень з кожної вашої кишені, і в підсумку це складає мільярди. І вони зараз пасуться на ваших ресурсах. Чому тарифи? Ви запитали, чому субсидії не приходять вам на рахунки в ваші кишені, і ви ними не розпоряджаєтеся? Субсидія – це ваші гроші. Ви хоч до одної копійки доторкнулись? Ні. Ви знаєте, куди ці субсидії йдуть? Прямо напряму тим, хто видобуває газ в комерційних структурах, і НАК «Нафтогазу», який нічого не видобуває. І він ні копійки практично не платить державній компанії по видобуванню газу. А НАК «Нафтогаз» – це клондайк корупції. З вас знімають. Хто-небудь вам пояснив, чому, коли прем'єр-міністр виходив на канали телебачення і показував, що ціна на імпортований газ 240 з калькулятором, пам'ятаєте? І тому ціна у вас 7,188 гривень. Вам хто-небудь пояснив, чому сьогодні ціна вже не 240 на імпортований газ, а 190, а у вас залишається 7,188? Чому? Та тому що ці гроші, які через субсидії вам платять або які напряму з вас знімають, ідуть в загальну корупційну кишеню, і вони їх ділять, і вони їх розподіляють. І ви думаєте, коли внесли постанову в уряд, постанову в Верховну Раду про негайну перевірку НАК «Нафтогазу», куди витрачаються гроші, ви думаєте, ця постанова проголосована? Ні. Тому що всі знають, що там корупційна практично клоака. І ваші гроші там. І тому я хочу вам сказати, що коли з вас знімають 1 мільярд 900 гривень як податок на пенсії, а в той же час прем'єр-міністр так скромно говорить, що 50 мільярдів гривень вкрали на закупівлях, от де вони беруть ці гроші, зрозумійте це. І тому всіх все влаштовує, всі потоки фінансові поділені. І коли зберігали цей уряд, вони зберігали свій уряд. І вони давали їм ще півроку спокійно і безтурботно працювати. Ми приходимо на наступний день в парламент після того, як не відбулося звільнення уряду. Парламент працює як годинник. В парламенті немає двох фракцій – «Самопомочі» і «Батьківщини», тому що вийшли з коаліції і тому що на весь світ заявили: або залишайте олігархічну змову, або нормально будуйте країну і дайте можливість країні інший шлях обрати. Питання ж не в тому, як потусують і якого прем'єра з кишені вам виставлять, і який вам уряд на домовленостях в тіньовому секторі сформують. Не в цьому питання, а питання, чи поміняється стратегія розвитку країни, чи поміняється відношення до вас, до наших ресурсів, до землі, до кожної державної копійки. Чи поміняється стратегія, ми і далі будемо покладатися, як Греція, на безкінечні транші із МВФ.
Кожен транш МВФ – це мінус 20% ваших доходів. Тому що МВФ не дає безкоштовно гроші. Вони дають гроші, але кажуть, покажіть, як ви їх повернете. І це кожен раз ваші гроші. І тому або ми будемо і далі сидіти на цій системі наркоманії фінансової і постійно чекати гроші від МВФ, руйнуючи свою економіку, або ми станемо на ноги і скажемо, ми самодостатні, тому що у нас є ресурси, тому що у нас є 70% тіньової сфери. Хто-небудь сказав про це? Ви знаєте, що досі офшорні зони всі працюють, тому що це їх уряд, і він нічого не робить. І коли ми виходили з коаліції, це не тому, що ми хочемо там щось неприємне зробити уряду, а тому, що якщо ми далі будемо мовчати, у нас, як у нації, як України, шансу немає, у вас шансу немає, ні у кого шансу немає, у наших дітей шансу немає. Ви знаєте, з чого сьогодні почалося засідання в Верховній Раді? Почалося з того, що з передової, уявіть, там, де ідуть практично зараз бої, нам принесли два бронежилета, абсолютно однакових, як дві краплі води. І ці два бронежилета були з одними і тими ж сертифікатами, приклеєними прямо на бронежилет, що вони витримують будь-які розривні кулі, що вони витримують будь-які можливі вистріли в упор і так далі. Так от, один бронежилет, який реально витримав розривні кулі, а другий бронежилет, за яким загинула людина, не витримав елементарної кулі з невідомо якої відстані, і там була отака дира, і, скоріше всього, в серці того, хто цей бронежилет вдягав. Знаєте чому? Та тому що за хабарі замість сертифікованих бронежилетів, за відкати, купили не бронежилет, а його імітацію, де була лише тканина, а всередині не було тієї бронепластинки, яка захищає. Вот наслідки. І це, розумієте, це не один бронежилет, це вся країна в цьому бронежилеті. Тому що на кожній гривні у вас забирають 50%, і це відкати. На кожному військовому рюкзаку через родини генералів відмивають в 5-6 разів дорожче їх купують і відмивають гроші. На війні заробляють. І тому уряд кланово-олігархічної змови і парламент, який де-факто має таку більшість, це тупік для України, розумієте? І тому сьогодні я дякую вам, Савіку, за те, що ви запросили. Для мене є дуже важливою розмова з вами. Ви представляєте всю Україну. Це практично ви сьогодні можете висловити свою думку за всіх, кого ви представляєте. І сьогодні у нас є лише два шляхи, із яких ми мусимо вибрати. Перший шлях – вихід із цієї ситуації. Це зробити вигляд, Що парламент прекрасний, що в ньому нема такої більшості. Спробувати створити нову коаліцію, знаючи, що вже у цих нещасних справжніх демократичних сил, у цих представників громадянського суспільства і журналістів, які сидять в парламенті, абсолютна меншість в парламенті. І спробувати з цього щось зліпити, якусь нову коаліцію, знаючи, що вони сидять у нас за спиною. Створити технічний уряд. Який питання технічний уряд? Ця більшість в парламенті пропустить технічний уряд, який буде вам служити, а не їм. Ця більшість в парламенті пропустить прем'єр-міністра, який не буде ходити в офіси ключових олігархів країни і радитися, які закони, які бюджети приймати. І тоді, наприклад, є такий шлях – пробувати в цьому середовищі формувати коаліцію, формувати новий технічний уряд. Зрозуміло, що без погодження з президентом ніякого прем'єра не буде. Прем'єр буде президентом, і тут я погоджуюся з паном Геращенко, він буде президентом. І намагатися щось з себе винути, причому який прем'єр? Звідки ми знаємо, що за людина? Як вона буде виглядати? Ну це один шлях. Ми можемо піднапружитися всі і все-таки щось зробити. Це треба менше часу. Але якщо ми помиляємося з новою коаліцією, і там знову буде сидіти ця ракова пухлина, якщо ми помиляємося знову з урядом, і вони у вас за спиною, у нас за спиною призначать своїх людей з добрими прізвищами, ми тоді можемо втратити 1,5 роки на те, щоб знову розібратися, хто нами править і що вони роблять. Є другий шлях. Цей шлях дуже важкий. Ніхто не говорить, що цей шлях є бездоганним. Це дострокові вибори. І тоді перезавантаження цього парламенту, і тоді спробувати подивитися, кого сьогодні Україна підтримує. Вам говорять, що є 4 причини, чому дострокові вибори недопустимі. І їх треба обговорити, ці 4 причини. Перша причина. Говорять, що вибори дуже дорогі, вони коштують мільярд гривень, і тому ми не маємо права сьогодні викидати ці гроші. Но, дорогі друзі, цей аргумент не працює. Чому? Тому що за тиждень вони можуть з бюджету вивести десятки мільярдів гривень, і вони виводять. І це означає, що кожен тиждень, кожен місяць буде коштувати країні мільярди, мільярди і мільярди. Тому цей аргумент не працює. Другий аргумент. Кажуть, війна, не можна зараз щось таке нестабільне робити. Но я хочу вам сказати на цю тему, що ця кланова олігархічна змова, вона не тільки українська, повірте мені. Вона має з боку Росії своїх імплементованих кланових представників, і вона має на території Росії з української цієї системи також кланові імплементовані структури. І коли я задаю питання, чому ми так слабко сьогодні боремося за те, щоб звільнити Україну від агресора, за те, щоб зупинити війну, я вам говорю, Це змови. Поясніть мені, чому нам виставляють 3 мільярда доларів з боку Російської Федерації претензії кредит Януковича, 3 мільярда доларів, і кажуть, негайно погасіть, українці. А у нас в Криму і на Донбасі забрали все. Там забрали всі державні підприємства, там забрали наші нафтопроводи і газопроводи, там забрали всю землю і всю власність. Скажіть, вона щось коштує? Ми можемо пред'явити претензії за зруйновану інфраструктуру. Ми можемо пред'явити це в міжнародних судах і вимагати, щоб нам компенсували ці гроші. І це далеко не 3 мільярда доларів. Хто мені пояснить, чому до цієї хвилини жодної претензії не пред'явлено зустрічної? І вже всі погодили, що ми будемо віддавати з абсолютно зруйнованої економіки, зруйнованих фінансів 3 мільярда доларів кредита Януковича, коли на трильйони у нас Російська Федерація забрала нашого добра українського. Чому? Тому що ця змова носить не лише український характер. І ці факти, які наводяться, поясніть мені, чому досі Україна не почала процес в Гаагському трибуналі, чому не ратифікувала Римський статут, який дає нам право це робити. У нас же 300 голосів демократичної коаліції. Ми зобов'язані були не військовими методами, в тому числі діяти. Ноль. Зіро, розумієте? І тому під час війни, розпалу війни, коли треба було зайти двом найбільшим фракціям, вибори проводили до парламенту в Україні. І ніхто нічого не сказав. В Ізраїлі багато років іде війна, но там, коли треба, кожен рік вибори. Вибори – не дешева історія, але це єдине, що дає вам право впливати і міняти. За 1,5 роки вам сьогодні всі депутати будуть говорити, що вибори – це катастрофа. Чому? Вони прийшли на 5 років. Більшість все влаштовує. Ні у кого немає ніяких проблем, крім вас. Але мова йде про те, що або ви управляєте країною, або країною за вас будуть управляти ті, хто вважає країну своєю власністю. Третій аргумент, який наводять для того, щоб пояснити, що вибори – це погано, це те, що Путін – це план Путіна. Розумієте? Я хочу вам пояснити, що план Путіна – це показати, що країна як держава не відбулася, що в країні корупція, що в країні занепад, що економіка падає стрімкими темпами, що фінансова система зруйнована і що кожна людина знаходиться в стані шоку. От в чому зацікавленість сьогодні окупантів по відношенню до України. Вони хочуть показати, що ми ні на що не здатні. І те, що сьогодні весь світ почав заявляти, що у нас корупція такого рівня, хаос, невігластво і все, що заявляється, це якраз і є їх план.
І ви розумієте, що вони хочуть, що хочуть окупанти? Вони хочуть, щоб тут все кипіло, щоб люди, які відчули себе вільними, зараз навпаки агресію в серці відчули, щоб вони були незадоволені, щоб вони хотіли цю владу рвати на шматки. І план Путіна, щоб ця агресія досягла такого рівня, щоб люди знову вийшли, але вже не на мирний Майдан, а на бунт. І тоді, що зробить Кремль? Вони кинуть сірник в це море агресії, і вони в центрі Києва можуть зробити все, саме користуючися тим, що люди доведені до відчаю. І тому я просто хочу зараз звернутися до всіх небайдужих людей. Я знаю, як тяжко. Я знаю, що терпіти практично немає можливості. Дня, не те, що місяцями. Ті люди, які купували колись цілий батон білого хліба, булочку, зараз половину купують, скоро чверть будуть купувати. Вони не можуть дня триматись сьогодні. Но я вас прошу, ніяких повстань, ніяких зараз майданів, тому що цим скористається агресор. І вони спробують на цьому ввести і своє правління, а ще, не дай Боже, військову диктатуру. І тому кожен день, коли ми залишаємо корупційну змову у владі, кожен день, коли про це дізнається світ і наші союзники, в тому числі і антипутінська коаліція, кожен день такого хаосу для нас є небезпечним. Вибори можуть стати новою надією, оновленням, можуть стати відкриттям нового шляху і залучити до парламенту нових людей. В перший парламент після революції прийшло 30% людей, які представляють громадянське суспільство, молодих, сильних, динамічних. Ну, ми тут бачимо частину таких людей. Наступний може прийти 60% таких людей, тому що просто будуть знати, хто є хто. І можуть просто вже вибирати свідомо, знаючи поіменно. Розумієте, це зовсім інша історія може бути. Говорять, ну якщо будуть вибори, прийде опозиційний блок в повному складі. Це абсолютно неправда. Неправда, тому що всі опитування, які проводять іноземні компанії тут, говорять про те, що 75 і більше відсотків людей за європейський вибір країни. І вони ніколи не допустять тих, хто буде руйнувати цей вибір. Точно я знаю, хто прийде. Прийде більше громадянського суспільства, прийде більше Самопомочі, прийде точно якась команда, яка буде представляти Саакашвілі. Прийдуть інші люди. У нас є народний контроль. От сидить у нас пан Добродомов, який представляє. Він не переміг на минулих виборах. Зараз у нього є серйозна підтримка. Може прийти нові серйозні сили. Але це реально вибори, дострокові тривають буквально декілька місяців, всього 2 місяці.
Но нам треба робити вибір. І я хотіла, пане Савіку, запитати, попросити вас і запитати зараз всю команду, яка сидить в цій студії. Будь ласка, поставте на голосування. Два шляхи є. Намагаємося зробити все, щоб переформатувати коаліцію, новий уряд створити і б'ємося за те, щоб він був якісний. Цей уряд півтора роки буде показувати, на що він здатний. Ризик високий, тому що в парламенті проолігархічна більшість. І це вже очевидно. Другий варіант важкий, ніхто не говорить, що легкий. Перезавантаження парламенту, новий уряд, і тоді прем'єр-міністра обере народ України, тому що ці вибори якраз будуть прем'єр-міністра. Це ваш вибір мусить бути.